По-перше, звернутися в наші правоохоронні органи з заявою про вчинення кримінального правопорушення для того, щоб був зафіксований цей факт, і людина була визнана потерпілою. А наступний крок – це звернутися в міжнародні квазісудові органи з проханням визнати ряд порушень прав людини. Тому в цій ситуації важливо мати оце рішення, да, що от дивіться, мене визнано потерпілим, я звернувся до правоохоронних органів, от є рішення квазісудового органу, який говорить про те, що щодо мене вчинено порушення прав людини, а, і в такий спосіб захищати свою власність. І, але важливо тут же ж збирати цю інформацію, тому що а, її потрібно доводити, тобто потрібно а, фактично отримати ці рішення, да, якщо вони якісь були ухвалені окупаційними адміністраціями. Це в найчастіше це найбільш залізний аргумент, що дійсно ситуація трапилася. Ще чому важливо а, також звертатися до правоохоронних органів, а, щоб в подальшому можливо претендувати на якусь адресну допомогу, да, якщо воно буде передбачено законом.